У жовтні в Сполучених Штатах Америки, штат Юта, відбувся тридцять перший чемпіонат світу серед найсильніших пожежників. Збірну України представили шість спортсменів-рятувальників, серед яких Роман Сильчук, заступник начальника Д П Р Ч двадцять два Державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС.
Ще на початку року ми вирішили попасти на чемпіонат світу, тобто готуватися посильно і спробувати свої сили командою. Так як нам в дві тисячі вісімнадцятому році не вдалося показати позитивних результатів, хоча це був наш перший досвід, і я вважаю, що на той момент ми з сорока трьох команд зайняли дев'яте місце, то все-таки ми вирішили спробувати свої сили знову і показати вже максимальний результат.
Чемпіонат проходив за міжнародним форматом Firefighter Combat Challenge. Змагались спортсмени із тринадцяти країн. За перших чотири кваліфікаційних дні відібрали двісті кращих рятувальників. Далі впродовж двох днів відбулись фінальні забіги.
Ці змагання передбачають такий дружній формат, де неважливо, звідки ти, якщо ти вже туди приїхав, ти входиш в пожежну сім'ю і люди підтримують один одного.
Роман гідно виступив у двох категоріях, отримав статус у групі найсильніших рятувальників світу Lions Den.
У мене також була мрія попасти в цей зал слави, залишити своє ім'я. Емоції неймовірні, тому що кожному по-різному вдається пройти цей шлях, комусь швидше, в кого є можливість. Ми чули навіть, що люди по п'ятнадцять років йдуть.
За результатами змагань збірна України стала абсолютним чемпіоном в командній естафеті «Тандем Мікс».
Коли ми зрозуміли, що ми чемпіони, до нас відразу підійшов ведучий цих змагань, і він запитався, які ваші відчуття, що ви думаєте з цього приводу. Ми сказали всі єдиноголосно одне, що завдяки нашим захисникам і захисницям у нас була можливість представити нашу державу на такому високому рівні, і ця перемога адресується саме їм.
Роман каже, що ця перемога – результат спільних зусиль його колег-рятувальників, керівників, волонтерів. Всі вони одна команда, яка йде до єдиної мети.
Особливі слова вдячності нашому наставнику, нашому тренеру, нашому другу Олександру Барану. Я вважаю, що саме він нас привів до цього чемпіонства.
Безцінним є те, що наші спортсмени підтверджують імідж держави на міжнародній арені. Попереду наступні звитяги.
Ми дуже щасливі і раді, що ми перемогли, але наша основна перемога ще попереду. Тому слава Україні!